Хотіли саме донечку, і відразу нам сподобалось ім'я Олівія. Я по рекомендації друзів взяла її номер телефону, набрала її особисто і запитала, де я можу з нею зустрітися, тому що мені вас порадили друзі як гарного лікаря, і хочу, щоб саме там ви в подальшому вели мою вагітність. На 12-му тижні я стала до неї на облік. В неї було два варіанти. Перший варіант – це стати на облік в п'ятий пологовий будинок, і другий варіант – це стати на облік в приватну клініку «Надія». Проходила я десь 6 УЗІ, це 100% в цій клініці, тому що спочатку мені сказали, що в мене низько плацента знаходиться і потрібно спостерігатися, щоб це все прийшло в норму. Там, звісно, там на другому, третьому УЗІ вони сказали, що все добре, все вирівнялося, все класно. По всіх УЗІ в мене все було чудово. 18 червня лікар Шаповал Катерина Миколаївна сказала, щоб я приїхала на 10 годину до пологового будинку на просто плановий огляд перед пологами. Але 17 червня в обід вона мені написала, що доброго дня, мене сьогодні лишають на нічне чергування, тому якщо у вас є така можливість, приїдьте, будь ласка, сьогодні ввечері. Ми приїхали близько 7 вечора на огляд, мені зробили КТГ, де записали серцебиття, там було все чудово. І потім запросили мене на огляд. Огляд проводили на акушерському кріслі руками. І тільки вона почала огляд, це було дуже боляче, тому там було ще дві її якісь помічниці, медсестри, які просто тримали мене за ноги і казали: «Боже, не кричи, як же ти будеш народжувати, якщо ти так кричиш». Коли я встала з акушерського крісла, то в мене <laughs> просто почалася істерика, я дуже сильно плакала і просила вже тоді ще з вечора, що, можливо, давайте домовимося на кесарів розтин, тому що якщо мені просто на огляді боляче, і я не можу терпіти біль просто огляду, я навіть не уявляю, як я буду далі проходити і як будуть відбуватися пологи. На що там вона жартувала, то ой, та всі дівчата народжують, ми тобі ще завтра вколимо, там, чи коли ти будеш народжувати епідуралочку, вона тебе візьме, це не буде так боляче. І в цей вечір, десь близько 9, десь без 15 дев'ять, я була вдома, і в мене почалися якісь темні виділення. Я відразу сфотографувала, надіслала лікарю, кажу, що в мене ось після вашого огляду потягує низ живота, і ось такі є виділення. І що вона відповіла, що на вашому тижні, на вашому терміні це нормально, це значить, що ваш організм там готується до пологів, це все нормально. Я думаю, ну добре, і я пішла Спати лягати, тягнуло низ живота не сильно. І всю ніч я проспала, а о 6 ранку я пішла до вбиральні, і у мене почалася кровотеча. Це була сама кровотеча. Я ще чоловіка позвала, тому що я просто сиділа і з мене лилась потоком кров. Ми приїхали в приймальні, вона подивилась на <laughs> мою прокладку, каже, що це нормально, це можуть бути такі води. Вони іноді з кров'ю, тому не хвилюйся, це все нормально. І вона відразу каже, все, підіймаємося до родзалу, чоловік нехай несе твої сумки, будеш чекати його там. У мене відразу почалися схватки, і вони були дуже стрімкі, тому що вони були десь з інтервалом в 1-2 хвилини, і вони були просто дуже болючі. Потім прийшов чоловік, мене підключили ще до апарату КТГ, і на той час серцебиття дитини було десь 180-190, воно скакало. Катерина Миколаївна була зі мною в палаті хвилин 15-20. Далі вона просто пішла з палати, до мене просто зайшов лікар-анестезіолог з якоюсь своєю там помічницею, яка там мене тримала, вкололи. І вони пішли. Я лишилася з чоловіком, і була зі мною лише якась медсестра, яка іноді дивилася на КТГ, і дійсно дитини серцебиття впало до 150. Ну, сказали, що це якраз нормально, тому все добре, можеш зараз поспати. Але анестезія, яка повинна, за їх словами, тримати години дві, вона в мене трималась хвилин 30, тому що через 30 хвилин знову дуже сильно починало боліти, і дуже сильні були схватки, і я знову кричала. Лікар мені доколов ще один раз епідуральну анестезію, і знову мене поклали, і всі вийшли. Просто зі мною лишився сам чоловік і ця жіночка. І я знову ще перед цим просила другий раз, щоб мені знову зробили кесарів розтин. Мені дуже боляче. І мені відмовили, сказали, що протипоказань немає, ти вже вступила в пологи, в тебе вже все добре йде. Потім я дивлюся, що серцебиття починає падати, тому що зі 120 воно впало на 100, потім 90, потім 70, і воно ще деякий час просто пригало, то 70, то 90, то ще щось. І тоді вже всі вибігли і покликали завідуючу акушерським відділенням, яка прийшла і також мене оглянула і каже, ви що? Вона сама не народить, дитина дуже високо, це буде дуже болючі пологи, тому швиденько веземо її на кесарів розтин, про який я до цього тричі точно просила і кричала, і кричала, що я вмираю, <laughs> будь ласка, зробіть мені щось. І почали мене розрізати. І я думаю, що мені ще в той час, скоріше за все, що докололи якісь ліки, чи заспокоюючі, чи Якісь транквілізатори, тому що я ж розумію, що при кесаревому розтині ти все чуєш, все звичайно себе почуваєш, просто не відчуваєш там половини тіла. Але в мене був такий стан, такий більш сонний. Я просто дивилась, мені дуже сильно хотілося спати. Я просто чула там якісь розпливчаті слова, але там прям, щоб розуміти, що там відбувається в той момент, я не розуміла. Вони розрізали живіт, дістали дитину, і я відразу почула, що вона не кричить, що вона не плаче, що нічого немає, і відразу почали кричати, що реанімацію, швидко сюди реанімацію, і дитину кудись переклали, я не знаю, ну, в одній кімнаті, але десь там в іншому кутку, і туди прибігло вже дуже багато лікарів. Їх і так було в операційній десь 6-7 людей. І коли я вже лежала хвилин 10-15 одна в операційній, і тоді просто до мене зайшов чоловік, який почав плакати і казати, що, на жаль, дитина померла, і її ніхто не врятував. І після цього до нас зайшла Катерина Миколаївна, яка сказала: мої вам співчуття, так буває. І сказала, хто з вас хоче подивитися на дитину, тому що за протоколом ми маємо показати комусь з батьків. І підійшов, подивився чоловік на дитину, підійшов до мене, я кажу, що там? Каже, дуже гарно, схоже на мене. І все. Спочатку нам нічого не пояснила, вона просто привезла документи і сказала, що я знаю, що це важко, але вам треба зараз вирішити, чи буде розтин дитини чи ні, і як саме ви бажаєте її поховати, чи це буде поховання з вашої сторони, з медичного закладу, чи буде кремація. Тому я зараз вас лишу на 5 хвилин, ви, будь ласка, подумайте, і ви потім мені скажіть, я зайду. Коли вона зайшла, ми сказали, що, звісно, що буде розтин, тому що взагалі не зрозуміло, як повністю здорова дитина могла померти при пологах, коли взагалі ніяких патологій не було. Тому розтин буде, і кремацію ми хочемо, бо ми просто морально не зможемо дивитись на дитину, тому краще так зробити. Вона нам дала підписати якісь документи, сказала, що це документи саме на дозвіл розтину, на дозвіл кремації, які потрібні для експертизи. І потім вона самостійно взяла дитину, самостійно взяла плаценту, пуповину і сама ж і поїхала в морг. На другий день вже приїхала моя мама, і вона спілкувалася з лікаркою, і лікарка сказала, що насправді, коли ми, це особисто мамі сказала, коли ми везли її на кесарів розтин, ми везли її, щоб врятувати її, щоб з нею нічого не трапилось від кровотечі. І ми вже всі знали, що дитина, скоріше за все, вже не виживе. А ще після розтину сказали, що в серці дитини взагалі не було крові, що вона просто вся витекла, тому що розірвалися всі сосуди. Це трапилось через те, що мене вчасно не прокисерили, і на жодному УЗІ вони не бачили, що сосуди кріпляться неправильно, довжину пуповини. Операція була в середу, ми приїхали додому в суботу. В суботу ми просто цілий день були вдома, ми не виходили нікуди на зв'язок, ні з ким не спілкувалися. І поспілкувавшись з іншими лікарями, які підтвердили, що це була не вода, це була кровотеча, і це перший признак того, що це, скоріше всього за все, відшарування плаценти, і це прямий показ до кесаревого розтину, який проігнорували. Ми зрозуміли, що це халатність лікарів і що цьому не можна давати спуску, і треба кудись звертатися, треба якось про це сказати людям і поліції. І в неділю у нас був похорон, ми поховали донечку, і в понеділок ми вже поїхали в відділок писати заяву. Я планую звернутися до суду, я хочу надати просто наймасштабніший розголос цієї ситуації, щоб уберегти інших дівчат, щоб такі лікарі не мали право далі причиняти горе сім'ям. Їх потрібно 100% позбавити ліцензії. Тим паче, що після масштабного розголосу цієї ситуації мені написало дуже багато дівчат, і саме про цей пологовий, і саме про цю лікарку, і про смерть. І там була смерть не тільки дітей, там була смерть і матусь.
Виникло ускладнення, яке акушери класифікують як інтранатальний дистрес плоду. Простими словами кажучи, що внутрішньоутробний плід почав страждати від гострої нехватки кисню.
Відповідно до медичних стандартів, клінічних протоколів і наших національних, українських і європейських, було виконано ургентну операцію кесарського розтину. Від моменту початку страждання внутрішньоутробного плоду до вилучення плоду з черевини матері пройшло 15 хвилин. Ніде в світі, навіть в самих розвинутих країнах, неможливо внутрішньоутробно з методом ультразвукової діагностики визначити довжину пуповини. Ми можемо побачити обвиття пуповини навколо шиї плоду, навколо тулубу, але ми не можемо визначити довжину пуповини. Сучасні наукові методи не дають такої можливості. Тому це ускладнення дуже рідкісне. І, на жаль, смерть від цього ускладнення при розриві судин пуповини невідворотня.
Аномалії пуповини взагалі під час ультразвукового дослідження під час вагітності є найскладнішими діагнозами, які пропускаються у всьому світі. Будь-яка кровотеча під час вагітності, особливо під час великих термінів вагітності і пологів, вона повинна не бути ігнорована сучасними лікарями. Цю трагедію склалося декілька факторів. Перш за все, це фактори нехтування кровотечі. Але ми ж з вами, не знаємо цю ситуацію, не будучи на пологах, не можемо знати, наскільки ця кровотеча була рясною, наскільки вона була загрозливою для дитини і взагалі, що то була за кровотеча. Але пологовий будинок і лікарі сьогодні залежать від відсотку цесарського розтину. І це теж міг бути певним фактором, при якому лікарі не пішли на операцію цесарського розтину і не завершили цю вагітність народженням живої дитини.